У світовому масштабі Україна не є важливою за обсягом залучення інвестицій. Найбільше коштів позичає держава міжнародних інституцій для реалізації власної внутрішньої політики. Умовами залучення відповідних коштів є проведення економічної політики, спрямованої на лібералізацію національної економіки. Вітчизняні великі корпорації є доволі малими за рівнем капіталізації, щоб залучити значні кошти за кордоном. На світових біржах котуються лише акції окремих підприємств, переважно в гірничо-металургійному комплексі. Значну частину прямих іноземних інвестицій в економіку держави становлять капіталовкладення з офшорів, що мають переважно вітчизняне походження. Провідні транснаціональні корпорації і світові системні банки мають в Україні свої філії та окремі установи. Перепродаж у 2005-2010 роках акцій низки великих банків України іноземним банківським групам призвів до того, що нині вони контролюють великі системні банки держави, як Промінвестбанк, Правексбанк, Райффайзенбанк Аваль тощо.